Всім привіт! Давайте разом проведемо один день з мого відпочинку з подругами в Чорногорії. Прокинулись ми близько восьмої і пішли на сніданок. Сніданки в готелі у форматі шведського столу, кава взагалі там не дуже, але в цілому доволі смачно. Потім ми відправились на море плавати та засмагати. Це мій другий такий літній відпочинок з подругами, і у нас завжди така класна атмосфера, так якось тепло, душевно. Коли сонце вже світило максимально, ми відправились назад в готель, обожнюю територію нашого готелю. Далі був обід, піца з морепродуктами, салат та фреші. І на десерт ще взяли морозиво. Такий взагалі кайф іти ще з вологим волоссям по набережній і їсти морозиво. Потім в сотий раз за день переодягнулась і пішли плавати на інший пляж. Такий тоді гарний захід сонця побачили. І вже після вечері потопали в старе місто, пити коктейлі і обговорювати всі свої пригоди за день. Став лайк та підписуйся, якщо було цікаво.